Приблизно до двадцять п'ятого липня опозиції планет. Опозиція – це як протилежний бік ріки, тобто ви не можете просто так туди перейти. Це означає, що ми взаємодіємо з чим, з чим нам складно, з чим ми не можемо або не хочемо взаємодіяти, з чим нам важко взаємодіяти. І в минулих відео я казав о складнощах, а в цьому відео я хочу сказати про те, що ці аспекти дають можливість зрозуміти, до чого ми в опозиції, відчути, з чим ми не хочемо працювати. Наприклад, я зустрічаю людей скучних, це значить, що я зі скучною людиною не хочу працювати. Якщо я зустрічаю людей веселих, то значить з веселими я ну, не хочу зараз мати справу. Це не означає, що вони погані, а це означає, що це моя приватна опозиція. Тобто чомусь я себе протиставив до цього. <clears throat> І оцю сховану бік свого «я» можна знайти, скоріш за все, якщо ви будете зустрічатись з новими людьми або входити в нові проекти. Це означає, що ну, в цьому є щось, що вам не сподобається. Наприклад, людина зараз купляє, купляє там автомобіль, це значить, в автомобілі є щось, з чим людина не погоджується, до чого вона в опозиції. Таким чином, в цей період можна попрацювати з чимось протилежним і навпаки додати в своє життя чогось протилежного. Ну, наприклад, я не зазвичай не їм рибу, а їм м'ясо, і в цей період я можу привчити себе їсти рибу. Це не означає, що їсти рибу для мене це погано. Це просто я для цього не звик. Тобто ми зустрічаємось з чимось, до чого ми не звикли, що є нам протилежне. І в цей період перспективно не антагонізм до цього робити, а працювати з цим, приймати і розглядати того, до чого ми в опозиції.